Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. двадцять четверте серпня стало днем, який назавжди війде в історію війни як символ помсти і стратегічного перелому. Кримський міст роками залишався головним символом російської окупації, знову опинився в епіцентрі подій. Уже вранці стало відомо про чергову аварію. Один із локомотивів, завантажений паливом, зійшов з рейок. За словами очевидців, під ним буквально розсипалися залізничні колії, які окупанти намагались полагодити в прискореному режимі. Ремонт, проведений поспіхом і без належної інженерної експертизи, не витримав. Колія тріснула під навантаженням, і потяг перетворився на вогняну пастку. Вибух, що пролунав одразу після цього, став фатальним. Ракета «Нептун» влучила прямо в одну з опор мосту. Удар викликав пожежу. Понад десять вагонів із паливом спалахнуло, вогонь поширився на прилеглі конструкції. За попередніми оцінками, відновлення залізничної частини мосту може зайняти щонайменше місяць, а можливо й довше. Логістика російських військ в Криму опинилася на межі колапсу. Шлях постачання техніки, боєприпасів чергово заблокований. В той же час на Чорному морі відбулась подія, яка, схоже, стане переломним моментом не лише для регіону, а й для глобальної безпеки. Патрульні літаки НАТО, зокрема французький Airbus А триста тридцять двісті сорок три М Р Т Т та винищувачі, які супроводжували заправники, вступили в безпосередній контакт з російськими Су тридцять п'ять. За повідомленнями телеграм-каналів, російські льотчики першими відкрили вогонь, намагаючись перехопити союзницькі борти. Відповідь французів була миттєвою. Су тридцять п'ять загорівся, впав у море поблизу Тузли. Офіційні структури НАТО зберігають мовчання, проте масштаби інциденту важко замовчати. Це вже не перший такий випадок зіткнення в цьому районі. Раніше повідомляли про турецькі і польські літаки, які також відкривали вогонь у відповідь на агресію росіян. Але саме зараз, у День Незалежності України, цей епізод набуває особливого значення. Він демонструє, західні союзники більше не обмежуються спостереженням, а готові діяти на практиці, прикриваючи українські операції в стратегічно важливому регіоні. Для Кремля ці удари стали постійним ударом по престижу та ресурсах. По-перше, це чергове блокування Кримського мосту паралізує постачання, змушує перекидати військові вантажі морем та через нестабільні маршрути Ростовської області. По-друге, провал у повітрі показує, що російська авіація вже не здатна контролювати Чорне море навіть в межах власних заявлених кордонів. По-третє, інформаційний ефект від події величезний. Зруйновано міф про непереможність російських систем і здатність Москви диктувати умови на морі. Аналітики відзначають, удари по мосту і інциденти в повітрі – це не випадкові події, а частина скоординованої стратегії. Україна за підтримки союзників створює ситуацію, коли Росія одночасно втрачає військову перевагу і символічний контроль над, над окупованими територіями. Тепер будь-який наступ з боку Кремля виглядає не лише малоймовірним, а й безперспективним, без стабільної логістики, без планування в небі та без підтримки населення в регіонах, що потерпають від катастрофи. Міжнародна реакція поки що обережна, але тенденція очевидна. Захід більше не дозволяє Росії встановлювати власні червоні лінії. В Парижі і Варшаві зростає впевненість, що активні дії в Чорному морі – це єдиний спосіб зупинити російські авантюри. Вашингтон уважно спостерігає, залишаючи простір для маневру, але навіть там визнають факт прямого зіткнення між НАТО і Р Ф, сигнал, що гра на виснаження закінчилась. Для України це була демонстрація сили у найважливіший день року. Вибухи на Кримському мосту і падіння російського літака від рук союзників стали символом того, що війна входить в нову фазу. Фазу, де на боці України не лише її армія, а й сама логіка міжнародної безпеки. Операція проти Кримського мосту, інцидент в небі над Чорним морем – ключові події, які зміщують баланс сил в регіоні. Військова логістика Росії знову під загрозою, а її авіація втрачає контроль над морськими Простором. Символічний ефект для українського суспільства колосальний. Саме в День Незалежності продемонстровано, що Росія втрачає ініціативу. Світ готовий втручатися активніше. Для Патрушева та кремлівської верхівки це ще один сигнал. Утримати контроль можна лише шляхом капітуляції на прийнятних умовах. Інакше Москва ризикує опинитись в ситуації, де кожен день буде новим фронтом катастрофи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.